Ну що, друзі, всім привіт з кущів. <laughs> Закінчилася золота осінь, почалася сіра осінь, а потім почнеться зима. Але і таке потрібно таку погоду приймати. Я в капюшоні, трошки холодновато, шапки ще не наділа. Але, ви знаєте, зараз є настрій, я тут перейшлася, лімфа запрацювала, і я хочу поділитися думками, як я завжди люблю. Бо така моя стихія, і я завжди слухаю себе. Який тут нюанс? Знаєте, я зараз себе уявляю таким мудрецем. Мені зараз 32 роки, але я себе уявляю таким мудрецем. От в мене взагалі по таро отшельник, тобто мудрець, оцей такий старець, який прийшов в цей світ. Хоча я в такому віці, але вже з 5 років я відчувала, що в тому світі існують певні правила, закони, енергетичні, взагалі балансу, невидимі закони. Мене завжди тягнуло до старших людей, я сідала в маршрутці, завжди знаходила спільну мову з дідами, бабцями. Мені завжди хотілося говорити про якісь такі глибокі речі, про наш світ, про те, як ми тут живемо, що тут відбувається. Так? Не завжди зі своїми однолітками, там дискотеки, попити, побухати. Я взагалі сиділа вдома, тільки вчилася. От як сіла, так в школі, в університеті, так завжди за тим своїм столом в своїй кімнаті сиділа. В своєму селі. І, до речі, в селах в Україні та й взагалі в світі дуже добрі люди. Такі добрі люди, душевні. Напевно, я така добра, тому що я виросла в селі, де в селі інший уклад. Там кожен, ну, як то кажуть, сусід з сусідом теж свариться, але все-таки він прийде на допомогу і там інакше трошки. От зараз прямо говорю, знов сльози навертаються, тому що це насправді так і є. І ви знаєте, от я кажу, я такий, так скажемо, ну, людина, яка має передавати оцю основу основ. Розумієте, психологія, філософія, езотерика, харчування, хто ми, що ми. Це називається не те, що вчить інших жити, я б так не сказала, просто показує свій досвід, правила і оцю мудрість душі, яку я накопила за роки, так скажемо, моїх духовних пошуків. І що я хочу зараз сказати? Дивіться, наш світ змінюється. Ми отримали якусь професію під впливом чи батьків. Тато сказав, йди навчишся, будеш мати таку професію, будеш мати заробляти. І ми вивчилися, освіту маємо і роботу, якось живемо. Та? І от ми так живемо, і шкода, це наш навик, <clears throat> нам шкода його і позбутися, і взагалі. Але ми живемо, ми змінюємося, світ змінюється, і ми відчуваємо, що Нам би хотілося займатися чимось іншим, або наша душа зрозуміла, ми зрозуміли, що нашій душі цікавий цей напрям, цей напрям. Ми от пробували то. Я от працювала астрологом, та, тарологом, <clears throat> знавцем дизайну людини, матриці долі, викладачем польської мови. Проводила психологічні консультації, проводила коуч-сесії, тобто купу різного я робила. Так? І як це не помилитися навіть в тих таких, знаєте, як то кажуть, додаткових напрямках? Як не помилитися? Дивіться, наприклад, є зараз напрямок крипта. Всі туди йдуть, страшний ажіотаж, ера водолія, нові технології, інтернет, роботи. Ви бачите, що відбувається з суспільством. На цьому можна легко заробити, хтось спекулює, хтось маніпулює. Різні є підводні камери, особливо камені, особливо в інтернеті. І ти не знаєш, кому вірити. Знаєте, одна жінка сказала: Оля, я не вірю нікому, я її тепер розумію, тому що дуже сильно розчаровуєшся в людях. І вона каже, я показала ваше відео своєму чоловікові, і мій чоловік подивився на ваше відео і сказав, їй можна довіряти. Мені дуже приємно, якщо пані Ірина дивиться це відео, дуже приємно, що ви довіряєте чоловікові і ваш чоловік емпат, що він побачив мені щирість. Тому що це, я ж тепер зрозуміла, ну, мені здавалося, що треба вірити всім, ну, не те, що всі підряд, всі люди добрі, але я ж тепер зрозуміла, що дійсно є люди, які не надто добрі, так? Ну, тобто є ось ця хитринка, і я розумію, чому люди тепер побоюються вірити. І от, що стосується крипти, мені теж було цікаво розібратися, що воно, звідки ноги ростуть. Завжди щось нове з'являється, я туди, ну, вивчаю. Так, ви знаєте, я стільки всього вивчила в житті, що я вже, ну, я вже така, ну, я вже все знаю, я вже знаю, що як. Раніше я от як наївна скуповувала це все, вивчала і так далі. В принципі, ну, дивіться, трейдинг – це така ж робота. І як тут не помилитися? Це так, як з вибором професії. Тобто ви заходите в цей трейдинг, там нема легких грошей, там так само треба працювати, там потрібно це все вчити, нюанси, сидіти постійно, ще плюс стрес, психологія, тому що потрібно не втратити кошти, ще відповідальність. Плюс ти працюєш з грошима, саме тому вони так багато говорять про цей ризик менеджмент і так далі. І що далі? Ой, я зараз не полетіла. <laughs> Зараз би полетіла і було би по мені. Спускалася з гірки, називається. Тобто, що робити в такому випадку?
От ви слухаєте це відео, де вам там класно пояснюють, і ви обираєте, йти мені в цей напрямок, це не тільки стосується крипти, взагалі напрямку. Йти мені в цей напрямок чи не йти? Робити мені це чи не робити? Що тут робити? Таке гарне дерево впало, бідне впало. Що робити? Я оце слухала, і я бачу, що у мене такий, ну, дар взагалі, от психологія, філософія, езотерика. Я не оцінюю, скільки я на цьому зароблю, скільки я буду мати, як я буду, ну, жити. Я оцінюю, от я буду далі себе напрягати, так як ціле життя. Рано чи пізно мені це набридне? Так, тому що це для мене не цінно і не важливо. Для мене важливо в житті от допомагати людям зрозуміти себе, зрозуміти, як функціонує розум, тіло, душа, хто ми, наш енергетичний паспорт, які в нас енергії, з чим ми приходимо. Тому що це допомагає тобі контролювати себе в цьому світі, допомагає тобі не здатися протягом 10, 20, 40, 50 років. Так? Показати, які твої сильні сторони, які твої тіньові сторони, які тебе можуть відвертати від себе. І яку ти енергію можеш допомогти дати іншим, щоб навчити їх чогось. Тому що ми приходимо в першу чергу тут приходити жити, вчитися жити. Оце дерево бобри їли 100%, бачите? Вони його так покусали, що воно бідне вже впало і он лежить. Бобри тут живуть. <clears throat> І ці дикі кабани, дзікі по-польську. Ну, от бобри взялися, капітально. Значить так, ну от природа – це моя стихія. Дивіться, який мій дар? Я мотиватор, дійсно, я показую вектор, я люблю щирість, правду, показую сильні сторони, можу підказати. Я багатьом людям підказала ось саме цей напрямок, який обрати. Тобто я бачу, що людина приходить, вона зла, вона боїться, їй це не йде, і вона себе змушує. Це так, як ви хочете гроші, змушуєте себе йти в крипту. І є легший напрямок, в якому ви можете стати класним, стати успішним, але ви чомусь його не бачите. Тобто воно якось є, але його ви не бачите. І я кажу, дивись, йди краще туди, там тобі буде краще, тобі легше це йде. Тобто йдіть там, де легше. В цьому світі стільки напрямків, обирайте той, де вам легше. І дійсно, протягом років ця людина йде туди, туди і здобуває успіх. Або коли я людям говорю про веганство, про сироїдіння, про сухий голод, мокрий голод, про автономію, про те, що можна робити собі харчові паузи без їжі, не їсти, нічого вам не буде. Так що оці всі добавки, вітаміни, штуки, це теж маркетинг, продажі і теж пов'язане з маніпуляцією.
Розумієте, про що я? Тому що наш світ – це велика маніпуляція і брехня. І я кажу, я 2 роки це усвідомлювала. Що основне я хочу сказати? І от дивіться, <clears throat> в нас в житті буває так, що людина вже настільки її дістала та робота її, що вона вже плаче, каже, я звільнюся, я вже не можу, я звільнюся, я звільнюся, я звільнюся, все, я вже не витримую. А я цій людині кажу, дивись, в тебе є легші шляхи, чому ти їх не бачиш? Бо людини страх, як вона заробить гроші, вона ж там нічого не знає, а це треба з нуля. Ну, життя нам дане для того, щоб ми пробували і йшли там з нуля. І от я не застосовую медитацій, афірмацій, ще якихось, не знаєте, не хочу матюкатись. Я просто, я не знаю, в мене така аура, чи такий голос, чи я такий маю вплив, я відкрила це в собі, обновлення. Я кажу, спокійно, ти забагато панікуєш. Ну, тобто до цієї людини, яка зі мною співпрацює, чи взагалі зі мною взаємодіє. Просто не панікуй, не співпрацюй, ти себе накручуєш, тому що звідки я це знаю? Я сама була в таких станах, я сама проживала всі ці страхи. Мої негативи були ті, що я дуже все робила швидко, і десь постійно бігла і думала, що от-от і все, от-от і все, отак. Живе, живе життя, а як то кажуть, знаєте, хто зрозумів життя, той не поспішає. І я кажу, зараз в мене таке відчуття, от я завжди ділюся тим, що я відчуваю і записую YouTube. Ви бачите, що відео з'являється тоді, коли я внутрішній посил. Я відчуваю, що я стільки вже прожила, я стільки вже пропрацювала, я стільки напрацювалася мозком, тому що моя стихія – це робота з головою. Так, я заробляю, працюю головою. Що я стільки всього вивчила, всі знання є в мені, але я тепер скарбниця цих знань, я їх передаю, що я тепер дійсно не те, що призналася, моя стихія – це є психологія, філософія, езотерика. Це моє місце. Так, я пробувала багато різного, шукала і так далі. І я маю ось такий вплив на людей, що можу підказати, змотивувати, і ви швидше прийдете до результату і побачите себе зі сторони. Тому що я не знаю, як я це роблю, але я сканую людину. Саме тому, ви бачите в інтернеті, одній людині вдається легко застосовувати маніпуляцію, там бренди, сумки, дорогі ці, а інша людина теж таке саме може робити, але в неї це виходить штучно. Ну, це не її стихія, вона не така, ну, їй не пасує під її енергію таке робити. А в іншої вона це робить і їй класно виходить. А друга бере її інструменти, їй треба інші інструменти, тому що її енергія інша, ця людина інша, все інше.
Ключові способи відчути себе – ходіть пішки, будьте на природі, робіть те, що ви любите, слухайте свою душу і серце, тому що немає нічого важливішого, ніж це. Немає нічого важливішого. Я бачу, як в людей міняється свідомість. Спочатку 3 роки, ну, там, скажімо, 5 років назад людина говорила одне, тобто казала, що там оці всі, вони шарлатани, вони то-то, то-то, то-то. Пізніше минає час, вона бачить, що нічого не змінюється, вона починає щось усвідомлювати і каже: ні, там, ну, можна до них звернутися, тому що вони там ото-то, то-то. Потім 100% пройде якийсь час, і ця людина почне зовсім по-іншому дивитися на всю цю ситуацію і на все те, що відбувається довкола. 100% так буде. І оці патерни в мисленні я бачу. Я бачу, наче, от уявіть, школа твоєї душі, School of your soul, так? Я бачу, наприклад, уявіть, що школа життя – це 12 класів, отак як система побудована. І кожна людина, народившись, вже приходить з вбудованою програмою, тобто вона в минулому житті була в третьому класі, в цьому житті вона йде в четвертий. В минулому житті вона була в сьомому, в цьому йде в восьмий. Або протягом життя вона може, наприклад, будучи в восьмому класі, так себе пропрацювати, щоб одразу перейти в 12-й, уявляєте? За одне життя. А буває таке, що людина, що народилася в третьому, померла в третьому, знов народжується в третьому, і знов той самий клас проходить, і так його і не пройде. Розумієте? Ми вчимося жити тут. І от я людина, я не знаю, як я енергетична, я дуже люблю спостерігати за дітками в школі, бо там багато дітей, там зразу видно, хто які енергії має. Цей зубрить, цей спортсмен, цей любить то-то, цей любить дівчат, цей любить співи і так далі. Або просто група людей, студентів, де багато людей, і я бачу, дивлячись на людей, хто яка людина. І я наче, знаєте, як така фея, я можу підійти до кожної людини і сказати: дивись, ти робиш це, тому що так склалося, батьки тебе запхали туди, потім пішла туди працювати, і ти тут мучишся, а твоє місце зовсім інше, твоя сильна сторона тут, енергія твоя тут. Дивись, візьми ось ці практичні інструменти з тілом, з харчуванням, спортом займися, зміни харчування, піди в цю сферу, візьми ось ці методики. Бачиш, як тут працюють люди? Тут твоє місце, і тут ти отримаєш гроші, успіх, все на світі. А до іншої людини я бачу, дивись, а твій клас от взагалі тут, і ти от тут, тут. Але раніше я робила таку помилку, що я Приходила до цих людей, як рятівник, що дійсно щиро хотіла допомогти. Але я бачу, я не знала, що вони сплять, як вони відреагують, та, вони не захочуть, ну, на що їм я здалася взагалі. Я приходила, і вони настільки були застрашені, не готові, свідомість була не готова до того, щоб щось там міняти і переходити в якийсь клас, що вони просто дивилися на мене як на божевільну. Так? Ну, яке пробудження, яка матриця, що про що ти говориш? Мені добре, там, я собі там їм, сплю, нічого не хочу міняти, ні харчування. У мене, ну, паразити в животі, мені круто, я живу так, як я живу. Розумієте? Це ось ця штука. Ну, передивіться мої всі відео. Я вважаю, що це скарбниця моєї душі. Це реально скарбниця моїх думок, моїх трансформацій. У мене скільки відео ще на закритому каналі, їх тут немає в відкритому. Там 274, там я більш відверта. Це відео я записую, тому що воно йде на відкритий канал, мій YouTube. І, в принципі, цей канал я не надто там просуваю. Ті люди, які були там трохи з польської мови прийшли, і взагалі от якось так от склалося з езотерики. І в мене в житті завжди такі етапи, коли я зараз, напевно, роблю помилку, що я так само чомусь впадаю в розум, не слухаю душу. Я стала доросліша, мудріша, більше поранена іншими людьми, більше прожила оцих уроків життєвих. І я вже така стаю, знаєте, о, я помічаю за собою, та, то кому це треба, хто це буде слухати. Я це за собою помічаю. Хоча раніше я йшла з цією дитячою наївністю і робила це. Тому що я подорослішала, я перейшла в більший клас і більше бачу, знаю, і мені вже не цікаво там щось там грати в третьому класі, четвертому, чи для п'ятого щось показувати класі. Мені цікаво то. Але все-таки я знову ж таки повертаюся до себе, тому що до того, що я знайшла на початку, тобто психологія, філософія, езотерика. І хто б там, як то кажуть, караван пси лають, караван йде. Хто б там що не казав, завжди будуть казати. А ви йдіть своєю дорогою, тому що вам буде там комфортно, легко, класно. І от я кажу, завжди в мене були такі етапи в житті, коли я відчуваю, що тут я вже, хоп, мені вже не йде, і я це закриваю, переходжу на другий етап. Я все завжди в житті робила по відчуттях. Може, я на дерево поставлю, мене вже рука болить тримати ту селфі-палку. Я в житті завжди робила все по відчуттях. Це так, як штатив, просто на гілку поставила. І зараз я починаю знову робити по відчуттях. Але єдине, без чого, ви бачите, я не можу жити. Я чи сідаю вдома, включаю YouTube, чи давно я, от, напевно, в мене тут не було поки місця, де я могла б так вийти на природу, і я собі там душа, вона каже, а дивись, в тебе тут є можливість піти. І я така, оп, клас, тут близько можна піти. І я приходжу сюди і записую відео. Тому що Це моя стихія, напевно, і зараз я бачу, от книжки писати, книжки — це пости в соцмережах, це пост, а книжка — це підряд ти все читаєш, оці всі думки, і це круто. І зараз, подивіться, я давно вже відео записую на YouTube, ще з 15-го року, а зараз маркетинг, що починають казати? Ідіть на YouTube, записуйте подкасти, записуйте довгі відео, записуйте діалоги, щоб аудиторія мала до вас довіру, щоб вони побачили, яка ви людина, там, і легше вам буде їм щось там продати, розумієте? Це зараз тільки вчать маркетологи там, чи продавати ці дешеві курси по 300 гривень. А я це не придумувала як маркетолог. Я просто знала, що мій курс польської файний, я щиро хотіла людям допомогти, і саме тому на повний курс, не на міні-курс, я ставила низьку ціну тих 500 гривень скільки років, щоб щиро вони, бо є люди різних ситуацій, хтось дійсно не має грошей, а мова може змінити життя, ви можете кохання знайти, з поляком познайомитись, попереписуватись в соцмережах, так? І я це робила від щирого серця, а хтось, можливо, це чи помітив, чи побачив і почав це, ну, під свою манеру робити міні-курс. Я ніколи не давала, ну, як то кажуть, міні-курс за низьку ціну. У мене завжди от був цей повний курс, реально від я до я, купа інформації, 3 рівні за 500 гривень. Я бачила, що таким чином я роблю велике добро людям, щоб люди вивчали цю мову за повним курсом, отримували одразу результат, а не бавились з міні-курсом. Мені було нецікаво в це грати. І я сама собі в першу чергу зараз розказую і вам: ніколи в житті, які б ви болі не мали, що б вам поганого не зробили люди, що б ви не пережили, ніколи в житті не зраджуйте своїй душі. Тому що ви в тому житті маєте тільки свою душу. Більше нічого. Ми приходимо тут самі в цей світ і йдемо самі. Чоловік, діти, кохання, там, мама з татом – це все люди і вчителі, які даються нам для виконання своїх задач. У мене була задача бути мамою, а мамою бути я не хотіла. Я не любила, я дітей любила, але не любила з ними бавитись, сюсюкатись, панькатись, побут, затишок в домі, турбота. За 7 років я стільки пройшла сама, фактично я сама цю дитину, ну, виховую, не то що виховую, я займаюся нею повністю сама. Сама її 3,5 роки відводила в садок, забирала, ні разу ніхто не забрав, не відвів. 3,5 роки день в день, це була як каторга. Зараз вона в першому класі. Все, що пов'язане з одягом, взагалі зі здоров'ям, плюс я харчування змінювала, вона була маленька, вона це все бачила.
Я стільки пережила, моя стільки душа в цій, поки я тут в Польщі пережила трансформації, були такі періоди, коли моя душа хотіла прожити певний досвід. От я прям відчувала, і по матриці долі це збігалося, я його прожила. І скільки я проаналізувала, я просто зараз, я не знаю, дорогі, можливо, ви напишете якісь коментарі, хто дивиться мене, може тут є пробуджені душі. Я зараз в такому стані, що я стільки вже в своєму житті пройшла, що в мене, напевно, тільки залишилося, як то кажуть, от хтось каже, ти повинна людям наставляти їх на путь, розказувати. Я кажу, мене там таку будуть хтось слухати, там. Але я розумію, що буває людина, якій 75, а вона в третьому класі, а мені 32, а я в 12-му. І я можу їй більше розказати, бо в мене, ну, хтось каже, в тебе такий досвід. Люди, в мене досвід страшний. Я і зуби рівняла, і дитячу травму лікувала. Я була застрачена, заглюкана, оцінка, самооцінка нижче плінтуса. Я сама себе довела до такого, потім сама з цього вилазила, очищала тіло, зайшла туди на сухий сироїдіння 100% без солі, перцю, навіть без нічого на 2 роки. Голодала, сироїдила, автономила. Я стільки курсів вивчила, стільки всього пройшла, і свій досвід мала життєвий. І ще тут набралася, що дійсно я можу взяти будь-яку людину в будь-якому віці, дати їй ключові результативні інструменти, і вона змінить своє життя. Тому що будь-яку хворобу, якщо вона ще не в такій вже невиліковній стадії, можна вилікувати. Можна повернути своє здоров'я, але треба, по-перше, вашу силу волі, ваше бажання і щось зробити. Як ви будете лінитися, на силі волі не з'їдете, нічого не буде. Якщо ви не будете, якщо вас сильно припекло в житті, то ви на все будете готові, як я колись, так? І потім за вами піде проявлення. Ви себе вилікуєте, почистите, зцілите, рани всі позагоюєте, шрами лишаться, як пам'ятка. І підете в світ проявляти свої таланти. Тому що кожен з нас має талант, має своє місце. Я викладач польської літератури, я проводила заняття по скайпу української літератури. І я відчувала по скайпу, що я говорю з людиною, а сама сканую і відчуваю її травми, страхи, і зразу видно, які в неї стосунки з батьками, чого вона боїться, чи вона хоче там поступати, чи не хоче, які проблеми з коханням людини. І ми по-польськи говорили про такі ще, ну, тому що я це відчувала, так, такі психологічні, так скажемо, нюанси. <clears throat> І я бачу, що я щось більше.
І потім я почала задумуватись, ой, а що мені приносить дійсно кайф? Де я можу реалізувати? Я почала вивчати коучинг, психологію. Ну, психологія і так це інтуїтивно з дитинства відчувала людей. Там нічого нового не дізналася, я це все, що мені давали завдання, таке враження, що я це давно знала. Потім езотерику, всю астрологію, нумерологію, дизайн людини, матриця долі, китайська астрологія, таро і так далі. Я вивчила все, пропрацювала травми. І я дійсно, реально можу, ну, просто бачу людину, її сканую, що їй пече, що їй болить, як їй це змінити. А от чи підете ви змінювати, тут вже вибір за вами. Виберете свою душу чи совість, звичку, прив'язаність чи нове життя. Тут вже будете довго обдумувати, чи роками, чи не роками, скільки вам там ви будете обдумувати. Зараз попробую на ту горку ще раз вилізти, не знаю, чи вилізу. Розумієте? І мені дуже боляче було, коли я дійсно до людини щира, коли я дійсно до людини з відкритим серцем, а людина думає, що я чергова якась там, як то кажуть, якась зрадниця чи якась фальшивка. Мені дуже боляче. Ну, не то, що боляче. А я тепер розумію, тому що люди поранені, люди приходять поранені, люди зневірені. Ці рани довго загоюються, якщо вони загоюються через самоусвідомлення, а не через програму. Все, загоїти рану. Так ви її розумом загоїте, а серцем вона в серці так і лишиться. Тобто є ось ці такі нюанси. Я зараз дуже щира з вами, я дуже відкрита з вами, я дуже маю бажання це вам говорити. Не знаю чому, душа чомусь має бажання. <clears throat> І це на відкритий канал. Тому що стільки в житті я прийшла, і кажу ще раз, дійсно, я вже не то що втомлена, я настільки розчарована. А знаєте що? Добрі люди, які мене розуміють, які дійсно робили людям добро, а люди цього не цінували, ви мене зрозумієте прекрасно. Ви мене прекрасно розумієте, тому що ви розчаровувались. От зараз в мене кінцевий етап розчарування в цьому світі в людях. Зі сторони може виглядати класно. В неї є машина, робота, квартира, чоловік, діти, купа дітей. Але ви не знаєте, що людина проживає всередині кожен день. Якщо ще вона пробуджена і пробудилася в тих умовах, в які вона обрала сама, будучи сплючою, і оце ще те випробування.
Дуже глибоке, дуже серйозне. Одне вам скажу, йдіть завжди за голосом душі. Якщо ваша душа хоче зробити такий досвід, написати, подзвонити, сказати, виплакатись, виговоритись, признатись, ніколи не забороняйте собі це зробити, тому що це вам не для досвіду і для того, щоб ви зробили певні висновки. Йдіть в цей досвід, що б там не було. Не стримуйте себе, тому що життя одне. Цей досвід подарує емоції і вам, і тій людині, на яку це направлено. Я обіймаю вас, я бажаю вам добра. Сподіваюся, що з вами зустрінуся на YouTube, або на консультаціях, або на курсах. Мене, кажу, кожне голосове, кожен закритий канал. У мене з тих каналів, як на небі звізд, це все прожите на певних етапах. Там різна я, різна енергія, різні мої усвідомлення. Але вони всі на різних етапах. І якщо ви на таких етапах, на кожному етапі ви візьмете щось з себе. Тому що я кажу, там скарбниця моєї душі, мого досвіду, ще одна горка, мого досвіду, мого життя. Закриті канали із іноземних мов, із тих, це спільноти людей, в які я заходжу і з вами говорю на прямих трансляціях в будь-який момент. Тому моніторте так само ті канали, в будь-якому каналі залишається запис. Ми з вами спілкуємось. І там, і в аудіо ви мене слухаєте відео, а там на трансляціях ми спілкуємося, тому що мені цікавий ваш діалог, ваші ситуації, чим я можу вам допомогти. Тому що монолог мій ви чуєте в аудіо, відео і читаєте в книжках, в текстах, які я там даю. Я дуже, дуже, не то що тішуся, це моя місія. Ці канали – це те, що записано в моїй натальній карті, спільноти людей, яких я не те, що веду за собою, я вам показую без фальші, без брехні, без отого цинізму, без цієї награності, без цієї масок, без цих шаблонів ігор, яка насправді правда. Дякую, любі, почуємося.